Мені дуже боляче говорити, тому що сьомого лютого, два тижні тому, я також відспівувала тут свого сина, хоронила, який був зниклий безвісті два роки і два місяці. Але Лена, Оленка наша, це така неймовірна втрата. Чудова дівчина, мати, яку ми знаємо, чудову медсестру, співробітницю. Не віриться.
Оксана Биндас згадує тридцятивосьмирічну Олену Ключнікову. Жінка була однією з трьох військовослужбовців, які загинули під час теракту в Миколаєві. В день чотирнадцятого лютого у центрі міста біля одного з кафе, де перебувала група військових, пролунав вибух. Правоохоронці затримали чотирьох неповнолітніх підозрюваних в організації теракту. В Олени Ключникової залишилося дві неповнолітні дитини.
Наші дітки навчаються в двадцятій школі, в п'ятому А класі. Олена – це сонечко мама, яка завжди посміхалась.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.